Паперові нарциси приносять в будинок радість своїми білосніжними квітами, а сорти з легким солодким ароматом особливо прекрасні. Для багатьох з нас вони стають прикрасою інтер'єру в святкові дні, наповнюючи зимові дні теплом і світлом. Ці родичі звичайних нарцисів стійкі в зонах вісім, одинадцять, іноді сім, і цвітуть природним чином наприкінці зими. У приміщенні ми змушуємо їх цвісти раніше, створюючи теплі умови і забезпечуючи вологу для стимуляції росту. Вони легко ростуть в різних середовищах від піддону з водою і камінням до спеціальних ваз для цибулин, горщиків і садових клумб. Тепер, коли цвітіння закінчується, цікаві садівники можуть спробувати зберегти цибулини для майбутнього цвітіння. Оскільки вигонка сильно виснажує цибулини, повторне цвітіння може наступити через рік або два, а то і зовсім не відбутися. Цибулинам потрібен час, щоб відновити запаси енергії. Хоча гарантії немає, при правильному догляді ваші паперові нарциси можуть знову зацвісти. Кілька простих прийомів допоможуть цибулинам накопичити сили після цвітіння і підвищать шанси на повторне цвітіння. Якщо вам шкода розлучатися з цибулинами, цей процес варто спробувати. Видалення зів'ялих квітів. Весняні цибулинні, такі як паперові нарциси, звичайні нарциси і тюльпани, краще розвиваються, якщо вчасно видаляти зів'ялі квіти. Це особливо важливо, якщо ви хочете зберегти їх життєздатність. Обрізка відцвілих бутонів запобігає утворенню насіння, і вся енергія рослини направляється на харчування цибулини. Якщо квіти вже вейнуть і втрачають пелюстки, пора зрізати квіткові головки. Якщо стебло ще зелений і міцний, залиште його, він продовжить фотосинтез. Але найчастіше стебла стають тонкими і никнуть, в цьому випадку їх краще зрізати біля основи. Не чіпайте листя. Після цвітіння листя поступово відмирають, і рослина переходить в літній період спокою. Хоча листя нарцисів без квітів виглядають не так ефектно, їх важливо залишити, вони продовжують поглинати сонячне світло і поживні речовини, підтримуючи цибулину. Якщо видалити листя занадто рано, це послабить рослину і може перешкодити повторному цвітінню. Прибирайте листя тільки тоді, коли вони пожовтіють або побуреють і легко відокремляться від підстави. Жовте листя означає, що вони більше не беруть участь у харчуванні цибулини, і рослина готується до відпочинку. Для паперових нарцисів в ґрунті це може статися з квітня по липень. Ті, що росли у воді, зазвичай відмирають через вісім тижнів після цвітіння. Пересадка на вулицю.
Переміщення паперових нарцисів на вулицю навесні – це простий спосіб допомогти цибулинам підготуватися до періоду спокою. У теплих регіонах їх можна відразу висадити в ґрунт, де вони будуть рости цілий рік. У більш прохолодному кліматі, якщо рослини в горщиках все ще мають зелене листя після закінчення заморозків, винесіть їх на вулицю до повного пожовтіння листя. Також можна залишити їх як кімнатні рослини до природного відмирання листя, продовжуючи помірний полив. Нарциси найкраще ростуть на сонці або в легкій півтіні, наприклад, під кронами дерев. Сонячне світло сприяє рясному цвітінню і здоров'ю рослини. Важливий хороший дренаж, особливо в період спокою, застій води може викликати гниль цибулин і коренів. У період активного росту ґрунт повинен бути помірно вологим, а влітку – більш сухим, щоб стимулювати багаторічний цикл. При посадці в ґрунт додайте шар компосту і мульчі, це допоможе регулювати температуру ґрунту, утримувати вологу і пригнічувати бур'яни. На відміну від інших нарцисів, паперові не потребують холодної стратифікації для цвітіння. Але в зонах нижче восьмої вони можуть замерзнути без укриття. Догляд за горшковими нарцисами. Якщо ваші нарциси ростуть в горщиках, на літо їх потрібно прибрати на зберігання, а взимку захистити від холоду. Після періоду спокою в темному і сухому місці їх можна знову занести в будинок і, можливо, вони знову зацвітуть. Ви можете залишити їх у горщиках або викопати цибулини для сухого зберігання. У першому випадку просто перенесіть горщики в темне місце, гараж, підвал, і припиніть полив, в стані спокою коріння не вбирають воду. Для зберігання без ґрунту акуратно витягніть цибулини з горщика після виянення листя, струсіть землю і промийте. Викиньте м'які або запліснявілі екземпляри, зберігайте тільки тверді і здорові цибулини, у них більше шансів на повторне зростання. Підготуйте їх до зберігання, просушивши, див нижче. Іноді на здорових цибулинах утворюються дітки. Якщо вони легко відокремлюються, їх можна посадити окремо. Якщо ні, залиште їх з материнською цибулиною і посадіть разом після періоду спокою. Якщо нарциси росли у воді. Якщо ваші паперові нарциси цвіли у воді з камінням або спеціальній вазі, дайте листю повністю відмерти, потім вийміть цибулини і добре просушіть перед літнім зберіганням. Далі дійте за інструкцією нижче. Просушування і зберігання.
Цибулини потрібно просушити, щоб видалити зайву вологу і запобігти гниттю. Для цього розкладіть їх у провітрюваному місці без прямого сонця. Ідеально підійде сітка для кращої циркуляції повітря. Залиште на кілька днів. Цибулини готові до зберігання, коли їх зовнішня оболонка стане паперовою. Помістіть сухі цибулини в паперовий або сітчастий мішок, наприклад, з-під цитрусових, або у відкритий ящик. Зберігайте в темному, сухому місці і періодично перевіряйте. Якщо використовуєте мішки, підвісьте їх для кращої вентиляції. Оптимальна температура зберігання близько шістнадцяти градусів. Пересадження. У жовтні дістаньте цибулини зі сховища і посадіть в свіжий, добре дренируємий ґрунт. Ґрунт дасть їм поживні речовини, яких немає у воді. Паперові нарциси ефектніше виглядають групою і добре переносять тісну посадку. Полийте цибулини і поставте горщик на сонячне підвіконня. Підтримуйте ґрунт вологим, але не мокрим, щоб уникнути гнилі. Через кілька тижнів з'являться нові листя. Підгодівля. Осіння підгодівля допомагає цибулин накопичити енергію для майбутнього зростання. Для рослин у горщиках це особливо важливо. Якщо нарциси ростуть в ґрунті в теплому кліматі і ґрунт багатий компостом, додаткове добриво може не знадобитися. При пересадці після періоду спокою внесіть чайну ложку органічного добрива з низьким вмістом азоту, наприклад, п'ять, десять, п'ять. Уникайте потрапляння на листя і змийте залишки водою. Одноразове внесення гранульованого добрива підтримає ріст коренів, листя і майбутнє цвітіння. Повторення. Будьте готові до приємного сюрпризу, якщо ваші паперові нарциси зацвітуть знову. У теплих регіонах вони будуть цвісти щороку, а ті, що були вигнані в приміщенні, можуть зацвісти через сезон або два. Але якщо пощастить, вони порадують вас квітами вже в перший рік. Якщо листя росте, але квітів немає, просто повторіть цикл, дайте листю відмерти, збережіть цибулини до наступної осені і спробуйте ще раз. Або купіть свіжі цибулини і почніть новий експеримент.